Hello, народ! Ну що, знову я прогавив дуже круту модель. Вийшла вона в кінці дві тисячі двадцять четвертого року. Ну і коли вийшла, я таки подивився на технічні характеристики. Ні, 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 нічого надзвичайного. Однак ви потім в коментарях довбили мене, сказали: слухай, йолоп, ну поглянь, ну поглянь, ну воно ж на поверхні лежить. Ситуація буде така сама, як з Moto Edge сорок, коли ти там три місяці його ігнорував, а потім все ж таки там звернув увагу і так розібрався, що це дійсно круто. От така сама ситуація і з Motorola G сімдесят п'ять. Я дістав цей апарат в трьох кольорах, у такому зеленому, хоча, як на мене, він ніякий не зелений, він якийсь сірий. Блакитний, який ні в якому не блакитному кольорі, це щось таке ядрьоне, прям взагалі отруйне, я дивлюсь на нього, це я не знаю. От і є такий чорний, знаєте, брутальний пацанський варіант, він, до речі, без усієї там штучної шкіри, по-своєму е, цікавий. Я, до речі, дістав ще Motorola G п'ятдесят п'ять, однак після ознайомлення з ним я зрозумів, що це чистої води Motorola G п'ятдесят чотири, тільки тут додали ще варіанти зі шкіряною задньою кришкою, процесор там плюс-мінус на тому ж рівні залишився, і прибрали блок живлення. Ціна така сама. Навіщо взагалі випускали Motorola G п'ятдесят п'ять, я не до кінця не розумію, тому ми його відкладаємо в сторону. І починаємо детально знайомитись з Motorola G сімдесят п'ять. Отут, чесно кажучи, виробник мене знову здивував. Влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобайку, а я починаю. Але перед цим, друзяки, ви маєте знати, якщо ви раптом наважитесь придбати собі будь-який зі смартфонів Motorola, от ви от визначили, що ви там фанат цієї, як то кажуть, марки. Ви завжди можете зайти в наш інтернет-магазин andro price крапка com крапка ua. У нас там одні з найнижчих цін в Україні, там офіційна гарантія протягом дванадцяти місяців на смартфони Motorola, все як треба. І підібрати собі е, необхідну модель. Е, також я тут залишу ку ар-код, який веде на наш телеграм-канал Androprice Україна. Там теж тільки там з'являється якась знижка, там якась акція і так далі. Ми там публікуємо всю цю інформацію, наші підписники її бачать і одразу можуть урвати смартфончик за найнижчою е, ціною. Вдалої вам купівлі, також усю додаткову інформацію залишу в описі. Ну і хочу анонсувати новий збір, ака розіграш смартфону OnePlus тринадцять. Збираємо ми гроші для е, хлопців, які працюють на східному напрямку, їм потрібна автівка, потім там ще на ремонт, планшети, дооснащення, коротше, вся ця історія. Ось е, більш детально вони самі за це е, розкажуть в кінці відео. Цього разу для того, щоб взяти участь в розіграші, треба задонатити від ста гривень. Не від чотирьохсот, не від трьохсот, як було раніше, а від ста. Давайте спробуємо якось, не знаю, зробити таку масову двіжуху. Та навіть якщо ви не збираєтесь брати участь, а просто хочете допомогти нашим захисникам, можете донатити там дві гривні, п'ять гривень, десять, кому скільки не шкода. Заздалегідь хочу подякувати усім, хто долучається. Ну, а зараз повертаємось до нашого огляду.
Як я вам вже неодноразово казав, переважна більшість смартфонів Motorola дві тисячі двадцять четвертого року випускається без блоків живлення в комплекті. Чому так сталося, не знаю, це питання до компанії Motorola. Щоб ви розуміли, вони навіть деякі смартфони старі, там Motorola G п'ятдесят чотири, G вісімдесят чотири, почали випускати в дві тисячі двадцять четвертому році без блоків живлення. Так, вони стали там трохи дешевше, однак, ну я не знаю, з одного боку, типу, людині, якщо потрібно, вона піде його і купить окремо, з іншого боку, раніше був, тепер немає. Ну, коротше, така собі історія. За рахунок цього, як ви можете бачити, коробка стала трохи тонша. Філософія бренду, яка стосується збереження екології, тут нікуди не ділася, усюди тут спеціальна помітка. Всередині все виконано з картону, чи то з паперу, чи з перероблених матеріалів. Коротше, в цьому плані от компанія Motorola, як завжди, летить, летить респект. Є от така от голка, потім ю ес бі ей на ю ес бі сі кабель, силіконовий прозорий чохол і захисної плівки на екрані, на жаль, немає. Ну, тобто така собі стандартна моторолівська історія. Нічого нового нам тут не запропонували. Що стосується кольорів, оцей мені подобається найбільше. Офіційно він зелений, хоча насправді, як ви бачите, такий, типу, він більш схожий на сіре. Щось свіже, щось нове. Оцей мені взагалі не подобається, я не знаю, хто буде його купувати, ну, можливо, там дівчатам, кому подобаються такі, знаєте, насичені, ядрені кольори. Ось, а це чистої води класика, не знаю, якщо вам не подобаються ці барвисті е- кольори, тоді можна брати звичайний чорний. Як я казав раніше, він без штучної шкіри, тут звичайна пластикова матова кришка. А взагалі-то повністю корпус цих смартфонів виконаний з пластику. Ну і за рахунок того, що сюди встановили хоч і якісно, але все ж ай пі ес-матрицю, товщина корпуса тут не дуже маленька, як ви бачите, там щось близько вісім і три, вісім і чотири міліметри. Коротше, відчувається, що це такий собі, знаєте, кабан. Особливо, якщо його порівнювати там з якимось умовно Motorola G вісімдесят п'ять. І ви зараз можете подумати, мабуть, сюди запхали акумулятор величезної ємності. Я дивлюся на його габарити, добре, ай пі ес, ну шість тисяч от сто відсотків запхали. Ні, ви помиляєтесь, насправді п'ять тисяч і ніякої там надшвидкої зарядки теж немає, тридцять ват всього-навсього. Однак, однак, виробник запропонував бездротову зарядку. От чим мені подобається компанія Motorola, тому що вона буде, робить такі, знаєте, нестандартні кроки. Вона не рухається в такт з іншими брендами, вона пропонує щось своє. Ну от ви приколюєте, в смартфоні там вартістю там щось дев'ять тисяч двісті — дев'ять тисяч триста гривень є бездротова зарядка. І я вас шокую ще більше. Цей пристрій також пропонує повноцінний клас захисту від води та пилу ай пі шістдесят вісім. І ще й військовий там цей стандарт захисту міл ес ті ді вісімсот десять ейч. Тобто теоретично він навіть не боїться а, падінь на тверді поверхні. Тобто ви вже розумієте, з чим ми маємо справу. Недорогий смартфон з повноцінним вологозахистом, з ударостійким корпусом, з бездротовою зарядкою. Ну і вибачайте, не можу втриматись, не можу тримати інтригу, він буде оновлюватись протягом п'яти років. Зараз він працює на чотирнадцятій версії Android, дев'ятнадцяту сюди сто відсотків завезуть. Принаймні нам це обіцяє компанія Motorola. Тобто це справжнісінький робочий кінь і при цьому сучасний. Тут є підтримка п'ять джі, є підтримка і сім, і очі від ай пі ес-екрану взагалі не втомлюються. Звісно, я б собі краще обрав якийсь AMOLED, однак я впевнений, що багато хто зрадіє тому, що тут встановлено все ж ай пі ес. Цікаво те, що навіть в базовій модифікації виробник пропонує двісті п'ятдесят шість гігабайтів постійної пам'яті. На сто двадцять вісім немає, на п'ятсот дванадцять теж немає, тільки вісім двісті п'ятдесят шість. Така версія продається всередині нашої країни, інших варіацій, в принципі, я не бачив. Однак, якщо вам раптом цього буде мало, ви завжди зможете встановити сюди карту пам'яті microSD. Тут гібридний слот, або дві наносімки, або одна наносімка, плюс і сім, і плюс, е, карта пам'яті. Коротше, єдине, що мені поки що не дуже подобається, це його габарити. Смартфон справжня лопата, він не легкий, там щось двісті п'ять або двісті вісім грамів, в залежності від матеріалу задньої кришки. Ну і доволі товстий. Як я казав раніше, робочий кінь для таких, знаєте, брутальних хлопаків. Ну і поки ми далеко не відійшли від матеріалів корпусу і додаткових компонентів, тут немає аудіоджеку, немає інфрачервоного порту. А, виробник завез доволі якісний стереозвук і не завез якісний вібромотор. Він тут з ексцентриком, дешманський. Ну, якщо б тут ще був лінійний вібромотор, я б взагалі такий низький уклін зробив компанії Motorola. Тож десь вони пірнули у флагманський сегмент і цим сильно здивували, а десь навпаки залишили щось бюджетне. Діагональ дисплею новинки складає шість сімдесят вісім дюймів, однак за рахунок того, що тут доволі товсті рамки навколо дисплею, ви самі можете бачити, тобто є за ці гроші пристрої, які виглядають більш сучасно. Ну, навіть взяти той самий Motorola G вісімдесят п'ять. Габарити у нього все одно великі. Тобто є на ринку пристрої з такою самою діагоналлю дисплею, однак вони набагато компактніші за Motorola G сімдесят п'ять. Ну, як я казав раніше, матриця дисплею ай пі ес, максимальна частота розгортки сто двадцять герц і максимальна яскравість одна тисяча ніт. Не дивуйтеся, це ай пі ес, і для них це норма. Тобто, якщо ви там вийдете в якийсь сонячний день і в лівій е, руці у вас буде Motorola G вісімдесят п'ять, а в правій Motorola G сімдесят п'ять, набагато комфортніше буде дивитися на екран G вісімдесят п'ять. Ну, AMOLED взагалі вони от, і по кольорам, і по яскравості, ну, принаймні мені подобаються набагато більше. ай пі ес краще тільки за рахунок того, що очі не втомлюються, коли ви там довго будете на нього дивитися. Але, друзі, ви ні в якому разі не подумайте, що тут поганий дисплей. Він цілком нормальний, нормальні кольори, просто AMOLED все ж буде краще, навіть у однокласників. Щоб ви розуміли, навіть анімація під час скролінгу на AMOLED виглядає більш приємно. І це враховуючи той факт, що і там, і там частота розгортки сто двадцять герц. Але в цілому система по швидкодії працює цілком нормально. Звісно, що це не літак, це не рівень якихось там субфлагманів по типу там OnePlus Ace три V, там, я не знаю, Poco ікс шість Pro і так далі. Однак це і не фрізер, і не лагер якийсь там. Тобто він там не лагає, як якісь там апарати за п'ять тисяч гривень. За свою дев'яточку він працює просто нормально. Нічого надзвичайного він не демонструє, однак вас не буде воротити зсередини за те, що він типу там якось лагає. В принципі, нічого більшого від процесору Snapdragon шість Gen три я не очікував. Для розуміння, це а, продовження Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять, потім там вийшов Snapdragon шість Gen один. А, в цілому чип непоганий. Це плюс-мінус рівень Dimensity сім тисяч триста. шість Gen три буде все ж таки трохи слабіше, там відсотків на сім на вісім, однак все одно вони типу однокласники. Для тих, хто більше звик орієнтуватися на цифри, в AnTuTu він набирає там щось близько шістсот десять тисяч балів. А ось результати після стрес-тестів обчислювальних ядер і відеоядер. Як бачите, просто нормальні показники. Для тих, хто більше шарить цій темі, цей чип слабкіше за Snapdragon сім ес Gen два, який встановлено в Poco ікс шість, який в свою чергу коштує там щось близько дев'яти з половиною десяти тисяч гривень. Причому так, знаєте, помітно слабше. Однак він набагато потужніше у усіляких там Snapdragon шістсот вісімдесят, Dimensity сімдесят двадцять, сімдесят двадцять п'ять, які встановлені в Motorola G п'ятдесят п'ять там, і Motorola G п'ятдесят чотири. Коротше, для свого цінового сегменту це просто нормальний процесор. Непоганий і не імбовий. Просто норма. Якщо ви раптом захочете пограти в ігри, казуалки взагалі без проблем. пабг на максимальних налаштуваннях графіки не проблема, усілякі подібні шутери пабгу теж не проблема. Ну, якщо брати до уваги усілякі там Honkai Star Rail, Zenless Zone Zero, Genshin Impact і так далі, ось там ви можете розраховувати на середнє налаштування графіки, не більше. Тобто це такий собі не ігровий пристрій, але і не повне дно. Грати можна, проте в деяких е, тайтлах ви все ж таки будете відчувати дискомфорт. По інтерфейсу нічого нового я вам тут не скажу, він точнісінько такий самий, як і на переважній більшості смартфонів Motorola. З цікавого може е, відзначити оцю фішку Smart Connect, коли ви бездротово можете передавати файли між пристроями Motorola і навіть між там ноутбуком на Вінді. По Android я вам вже казав, тут встановлена чотирнадцята версія з коробки, п'ять років оновлень виробник обіцяє. Тобто дев'ятнадцяту версію він має отримати.
Ну і оскільки тут не AMOLED-екран, немає повноцінної функції Always On. Хоча, якщо мені не зраджує пам'ять, у Motorola в принципі немає повноцінного Always On. Єдиний варіант, коли треба тапати по екрану, або коли ви там на нього там дивитесь, чи там берете смартфон, він там починає вмикатися. Ну якось так воно там працює, трошечки кастровано. По всьому іншому, до оболонки Motorola у мене нуль питань. Нормальна глобальна прошивка. Є, до речі, підтримка усіх бендів. Ну це е, чистої води глобальний е, смартфон без усіляких але. Камера у цього смартфона теж непогана, особливо якщо враховувати цінник там в районі дев'яти тисяч гривень. Технічно вони тут такі самі, як і у Motorola G вісімдесят п'ять. Ну, якщо не брати до уваги фронтальну камеру, там вона буде е, трохи краще. А от основна сенсор від компанії Sony ай ем ікс вісімсот вісімдесят два або ел вай ті шістсот. В принципі, це одне і те саме з оптичною стабілізацією. На ширококутник на вісім мегапікселів, увага, з автофокусом. Тобто макровідео і макрофото теж можна робити за рахунок цієї камери. Якість там, правда, така собі, однак все одно технічно він це може робити. Ну і фронталка на шістнадцять мегапікселів з можливістю записувати відео в чотири ка тридцять кадрів на секунду. Дивимось на приклади. Отак він фотографує вдень. Так, є деякі питання до кольоропередачі, однак вони у мене є до усіх смартфонів Motorola в принципі. У них там працюють свої алгоритми, не знаю, комусь подобається така обробка, комусь не подобається. Я просто ставлюся до неї нейтрально. Однак, якщо ви мені покажете фотографію, зроблену на Motorola і, припустимо, на Xiaomi, я на десять з десяти прикладів покажу, де саме була Motorola. Вночі за свої гроші він теж фотографує цілком непогано. Так, джерела світла трошечки пересвічені, динамічний діапазон міг би бути трохи ширше, також в тінях помітні шуми, однак, знов-таки, для свого цінового діапазону це цілком нормальний результат. А ось і світлини, зроблені на надширококутник. Спочатку я вам покажу кілька стандартних прикладів панорам, а потім ми подивимось на макрозйомку. Як бачите, і в першому, і в другому випадках трохи не вистачає деталізації. Та й в цілому видно, що це не флагманський надширококутник. Проте розраховувати на щось більше, ну, враховуючи знов-таки ціну до десяти тисяч гривень, було б трошечки нахабно. А ось і фото зроблене на фронтальну камеру. Як на мене, знов-таки, цілком непоганий рівень. Дивимось на приклади відеозйомки.
Дивимося на роботу стабілізації. Дивимося на якість запису відео. Відео чотири ка тридцять кадрів на секунду.
Підсумовуючи, за дев'ятку він фотографує дуже круто. Так, є смартфони Realme за ці гроші, які фотографують точно не гірше, принаймні на основну камеру. Ось, а от якщо брати, припустимо, Xiaomi, мені навіть згадати важко, який би робив це краще за цю Motorola за дев'ять тисяч гривень. Ну а так, то якщо ви хочете купити собі камерафон прямо за дев'ять тисяч гривень, тоді, мені здається, краще дивитися в бік якогось там вживаного Pixel шість а або звичайного Pixel шість. Я думаю, що за дев'ять тисяч можна десь е, знайти. Звісно, що вони будуть на дві голови вище за цю Motorola. Тут е, у кожного свої пріоритети. А от по часу автономної роботи він нічого надзвичайного запропонувати, на жаль, не може. Банка на п'ять тисяч міліампер годин, плюс неенергоефективний ай пі ес дисплей. Вкупі дають один робочий день, не більше, не менше. Тобто скаржитись на час автономної роботи я не стану, тому що ну, він все одно живе один день без проблем. В кінці залишається там п'ятнадцять-двадцять відсотків. Однак заходити з цими відсотками на другий день ви точно не зможете. Єдине, що за рахунок того, що тут присутня ця бездротова зарядка, ви можете десь там на роботі, якщо у вас там є стенд, поставили його, і тоді у вас там постійно буде заряджений пристрій. Ну а якщо усім цим не займатися і заряджати його там, як ми звикли, по дроту, тоді можете розраховувати на зарядку від нуля до ста відсотків, там щось за шістдесят п'ять-сімдесят хвилин. Впевнений, що більшості цього буде достатньо з головою. Та і в цілому, якщо подивитися на переваги цього смартфону над своїми конкурентами, погодьтеся, він точно має право на існування. Хто вам ще запропонує повноцінний клас захисту ай пі шістдесят вісім, потім цей військовий стандарт міл ес ті ді вісімсот десять ейч за дев'ять тисяч двісті гривень? Хто вам запропонує е, на ширококутну камеру з автофокус? Ну, якщо це буде не Motorola. Потім бездротова зарядка. Якщо мені не зраджує пам'ять, з останніх бюджетників, там щось тільки Infinix, там якась там Hot десять Pro, щось таке теж був, був з бездротовою зарядкою. Однак, де Infinix, де компанія Motorola. Ну і це, знаєте, таке собі рятівне коло для усіх тих, хто досі марить ай пі ес-матрицями. Варіантів на ринку зараз з такими екранами дуже мало. А тут більш-менш гідний варіант з гідним залізом, недорого і з таким типом екрану. Коротше, апарат сто відсотків нестандартний і він точно заслуговує нашої з вами уваги. Це була моя думка, своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Пишіть, чи сподобався вам Motorola G сімдесят п'ять і в якому кольорі ви б його собі придбали, якщо б придбали, в принципі. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, не забувайте підписуватись на канал, якщо ви не зробили цього раніше, і слухаємо звернення від наших військових.
Бажаю здоров'я, шановні підписники Andro News. Звертаємось до вас за допомогою. В важких погодних умовах наш підрозділ, на жаль, залишився без автомобіля, що вкрай негативно впливає на ефективність виконання завдань. Нам терміново потрібна ваша підтримка в придбанні авто та необхідного оснащення для нього. Завчасно дякуємо кожному з вас. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Посилання на банку та номер карти я залишу в описі. Ну і не забувайте, задонативши від чотирьохсот гривень, ви автоматично стаєте учасником розіграшу новенького iPhone шістнадцять Pro. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!